Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Свіже розслідування Ткача може стати для Зеленського його межигір'ям, пише політолог Шабунін. І справа не лише в тому, що Чернишов під час війни будував 4 розкішні маєтки на найдорожчій в країні землі. Справа в тому, для кого ті маєтки будував: один собі, ще один Міндічу, а найдорожчий для кого і той, і інший, найближчий до нього. Я схильний вважати, що ці маєтки Чернишов будував для Зеленського і Єрмака, і саме тому це розслідування може стати для Зеленського його межигір'ям. І щоб зупинити це, Зеленський Єрмак посилить атаки на антикорсектор і повернуться до атак на медіа. Залякування НАБУ і САП не працює. Слух своїх лякайте нікчеми. Через зраду знищити інституції не дасть ЄС, тож в Зеленського не лишається варіантів, окрім як прибрати керівника САП Олександра Клименка. Для цього вони руками СБУ, ДБР, ОГП вручать Клименку підозру і рішенням Печерського суду відсторонять від посади. Після відсторонення обов'язки Клименка виконуватиме його заступник, ставленик Банкової Синюк. Ці два комсомольці швидко вб'ють справи проти друзів Зеленського, в тому числі справу маєтків Чернишова, вірніше, як припускає Межигір'я Зеленського. Нардеп Гончаренко підкреслює, що одне підтвердження, що особисто Зеленський є на плівках Міндіча. Про це слідом за УП пише «Дзеркало тижня». Дуже цікава стаття, вона не повторює, що було відомо, а додає значно більше. Журналісти підтверджують те, що плівки дійсно зараз в НАБУ і розслідування йде на Банковій, досі не знають, з якої сторони далі вдарить НАБУ. Нагадаю, спочатку був один з найближчих друзів Зеленського Чернишов, далі Міндіч. Тому Банкова намагається передбачити наступний крок НАБУ. За інформацією журналістів, за останній час 342 кримінальне провадження НАБУ в ЄРДР за останні місяці хтось переглядав, хтось з VPN і приватним входом. Тобто висновок один: протистояння між Зеленським НАБУ зростає, але повернемось до плівок. Після прочитання статті закрилась думка, а чи можемо ми їх називати плівками Міндіча? Вже як мінімум два джерела кажуть, що там є особисто Зеленський, тобто фактично це плівки Міндіча Зеленського. Таке найменування буде правильніше, згодні. Історія один про те, як найближче оточення Зеленського збирались купити французький банк. Ця влада ближче до людей і тим, що вона тримає свої гроші в крипті, а не в банках, сейфах чи нерухомості. Крипта їм здається таким активом, який не можна відстежити, яким легко можна користуватись по всьому світу. Це правда і не зовсім правда. Це може бути правда, якщо у вас 20 тисяч євро, але коли у вас 5 мільярдів євро в крипті, це стає величезною проблемою, а саме така сума фігурує на плівках НАБУ. Отже, яким чином ці 5 мільярдів євро легалізувати? Виникла топова ідея купити банк, а краще французький банк. Європа досить бюрократична частина світу, але коли справа доходить до фінансів, вона стає дуже складною бюрократичною машиною, і тому для купівлі банку потрібно було знайти людину, яка має дві важливі якості. Це своя людина. У цієї людини є білий дохід, і цією людиною став Олег Шурма, рідний братик заступника голови ОП Ростислава Шурми. У нього, як вважали люди на плівках, є білі доходи, він точно має отримати дозвіл, але що відбувається далі? А далі французький регулятор відмовляє Олегу в купівлі банку. І тут наші друзі з плівок Міндіча подумали, що, можливо, потрібно попросити Макрона, щоб він допоміг купити банк. Як закінчилась ситуація з Макроном і чи просили вони його про купівлю банку, я не знаю, але я знаю точно, обшук, який проводили німецькі правоохоронні органи в будинку Шурми, був пов'язаний з цією справою теж. Тобто, що маємо на виході? Є 5 мільярдів євро в крипті, спроба купити французький банк для відмивання цих коштів, обшук німецьких правоохоронних органів у У людини, через яку намагалися відмити ці кошти. Якщо про це знають німецькі правоохоронні органи, як думаєте, хто знає ще, наприклад, Трамп? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.